Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами справді щось особливе. Це рецепт квашених фаршированих помідорів по-вірменськи, який підкорить вас з першого шматочка. Це не просто закуска, а справжня вітамінна бомба з неперевершеним смаком. Повірте, після дегустації цього рецепту заливки точно не залишиться. Готуйте разом зі мною, і я впевнена, що цей рецепт стане вашим улюбленим. Начинятиму помідори я смачними овочами та часничком. Так-так, друзі, вам не здалося, там були баклажани. Адже саме вони додають страві неймовірної пікантності та аромату. Баклажани, як і усі овочі, мені потрібно підготувати, тому що потім я буду їх перекручувати на м'ясорубці. Очистивши від шкірки, я нарізаю їх невеликими шматочками. З перцем роблю те ж саме, попередньо очистивши від насіння його. Розміри шматочків ви, звичайно, вже обираєте за можливостями вашої м'ясорубки. Далі йде морква. Так як в мене морква невеликого розміру, я взяла чотири штучки, але ви можете замінити на одну велику. Тепер цибуля. У мене цибуля середнього розміру, приблизно по шістдесят грамів кожна. Всі пропорції я обов'язково, як завжди, пропишу в описі до відео. І, звичайно, гострий перчик чилі, куди ж без нього. Все, овочі підготовані, тепер я додам зелень. В мене це такий добрий пучечок селери листкової та петрушки. І, будь ласка, якщо вам сподобається і ви захочете приготувати, обов'язково додайте м'яту. Її потрібно трішечки, але це незамінний компонент. Тепер все необхідно подрібнити на м'ясорубці. Сітку я обираю з отворами середнього розміру. На блендері я не рекомендую вам подрібнювати, тому що найбільш смачно, коли відчувається ота текстура. Готову масу відставлю трохи в сторону та займусь помідорами. Помідори потрібно обирати великі. Я робила, звичайно, і зі сливками, але мені сподобалось більше з ось такими. Частину помідору я відрізаю у тому місці, де був хвостик, так, щоб утворилась така кришечка. Тепер обережно пройдусь ножем, ось так, щоб відділити оту м'ясисту частину, яка йде за шкіркою, від пазух з насінням. Зроблю насічки ножем та обережно чайною ложкою витягну усю серединку, усю м'якоть, залишаючи, так би мовити, коробочку.
Дану процедуру повторюю з усіма запланованими помідорчиками. І коли все готово, приступаю до фарширування. Всю помідорну масу, яку я вирізала з помідорів, я відправляю до перекручених овочів. Додатково помідори я не подрібнюю, через м'ясорубку не пропускаю, тому що, як я вже, мабуть, буду повторюватись, мені подобається текстура. Дуже смачно, коли вам буде потрапляти саме шматочок невеличкий помідорчика. Тепер беру тару, дуже зручно це робити в ось такому харчовому відеречку, та просто наповнюю помідори. Наповнений помідор прикриваю кришечкою. Коли всі помідори наповнені, ми вже точно бачимо, скільки залишилось начинки. На цьому моменті не хвилюємося, нічого викидати не потрібно, просто знімаю верхній шар помідорів та усю начинку, що залишилась, складаю до відерця. Під час процесу квашення вона теж набуде чудового смаку, стане просто ідеальним доповненням і, повірте, вона буде не менш смачна, ніж самі помідори. Потім помідори повертаю на місце та готую розсіл. Для цього беру воду кімнатної температури і на кожен літр води додаю тридцять грамів солі та сорок грамів оцту. Перемішую до повного розчинення солі та обережно заливаю помідори. Чому обережно? Та тому що, щоб не піднімати кришечки, щоб не повимивати начинку з них. Пропорції розсолу я даю на літр, тому що дуже зручно буде потім підрахувати і використати ту кількість, яка потрібна саме вам. Помідори повинні повністю бути покриті розсолом. Далі потрібно поставити гніт, можна використати тарілочку, в мене ж це кришечка з відерця меншого по діаметру. І поставити щось не дуже важке. В мене це огірочки з цибулькою, рецепт яких, до речі, вам дуже сподобався, за що я вам дуже вдячна. І в мене ще залишилось трохи заколоченого розсолу, я його просто доллю.
Накриваю відро марлею, щоб нічого не завітрювалось, ніхто туди не залетів, та залишаю на три дні при кімнатній температурі. Ось і все, через три дні наші помідори по-вірменськи готові. І повірте, друзі, це справжня смакова бомба. Їх пікантність, аромат і поєднання овочів просто неймовірні. Коли ви пригостите цими помідорами своїх рідних, вони точно будуть в захваті і захочуть дізнатись цей рецепт. Спробуйте, і ви побачите, що це справжній кулінарний шедевр. А я вам, як завжди, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!